Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми будемо розглядати тему і питання, що ми вживаємо при причасті, коли вживаємо тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Ми знаємо, що на Тайній вечері Господь, коли сидів зі своїми учнями, Він їм подавав вино, хліб і говорив: "Пийте і їжте, це тіло і кров моє Нового Завіта". І ми в Писаннях бачимо багато в апостола Євангеліста Іоанна підтвердження тому, що хто не буде їсти тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа, той не може війти в Царство Небесне. Тому якби причастя має велике духовне значення для кожного християнина. Тому воно має іменно духовні основи і духовні корні іменно в Ісусі Христі. Що ми споживаємо, коли іменно приймаємо тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа в виді вина і хліба? Ми знаємо, що коли єврейський народ святкував свою Пасху, то він забивав вівцю і косяки іменно намащував кров'ю косяки дверей і споживав це ягня іменно в воспоминання Пасхи, тобто виходу єврейського народу із полону єгипетського. Тобто для них була ця Пасха. І також цю Пасху святкував і Ісус Христос. Тобто це була як жертва іменно воспоминання того события.
Ми знаємо, коли язичники приносили свої жертви своїм богам, Ваалу і другим, вони теж іменно заколювали свої жертви і то м'ясо споживали. Іменно цим вони показували, що вони одне з тими язичськими богами, яких вони почитали. Якщо ми перейдемо уже до християнського розгляду цього питання, тому багато богословів іменно на цій темі були різні твердження. Одні трактували так, що ми, коли вживаємо іменно хліб і вино, і коли вже спочатку ми вживаємо хліб і вино, воно коли йде якби до горла, і коли вже ковтаємо, то туди вже значить, воно перетворюється в кров і в тіло Господа Ісуса Христа. Тому, а другі, значить, богослови стояли на твердженні в тому, що це якби духовний смисл цього питання, про образ того всього. Тобто, якби вино і хліб ми іменно споживаємо, воно входить в нас, воно проходить іменно до наших органів, і воно залишається іменно тим же вином, но і тим же хлібом, но воно вже преобразується, воно вже ми його якби споживаємо як тіло, кров Господа нашого Ісуса Христа. Тобто воно в прообразі, іменно ця духовна сила заходить в нас. Тобто, коли Ісус Христос був на Тайній вечері, Він же не міг пити і кров, і їсти тіло. І тому що ви знаєте, що в Старому Завіті кров люди не мали права пити. Тому іменно ясне діло, що іменно основа була цього питання на фізичному рівні в тому, що Господь споживав іменно вино і хліб.
І ця вся основа, вона именно все знаходиться у духовному, именно на духовному рівні. Тому що ми, коли вживаємо именно вино, некоторі люди вживали вино, і ніхто взагалі ніколи не пив именно вина, не п'є. І трошки вони, навіть чуточку його вип'ють, вони можуть п'яніти. Це про що говорить? Про те, що воно якби в фізичному плані залишається вином і хлібом, але в духовному воно перетворюється именно в тіло, кров Господа Ісуса Христа. Тому чому одні говорять, от я прийму тіло і кров Господа Ісуса Христа, мені стає легше. От, люди можуть виліковуватися від раку і других хвороб, а другі, навіть хворіючи раком, другими хворобами, приймають тіло, кров Господа Ісуса Христа, і вони не виліковуються. В чому вся причина? Вся причина в вірі. І всі говорять, якщо маєш віру, і маєш віру в те, що це тіло, кров Господа Ісуса Христа, що віруєш, що воно може ісцелити, воно може тебе ісцелити. Тому именно основа всього цього тримається на вірі нашій. Якщо ми віримо, що це тіло і кров Господа Ісуса Христа, ми його приймаємо, і воно стає у нас именно тілом і кров'ю Господа Ісуса Христа. Тобто на вірі це все тримається. Тому, якщо людина в це навіть приймаючи тіло, кров Господа Ісуса Христа, але вона не вірить, що це вона приймає тіло і кров Господа Ісуса Христа, то есть воно не буде мати духовної сили всередині людини. Тому що именно ми якби соприкасаємося з Богом, з Ісусом Христом в цій именно жертві, тому що ми це приймаємо. Тобто ми стаємо одним цілим. Ми именно ті всі чесноти, які в Господа були і є, ті всі именно Його якості духовні, вони в нас якби входять, і ми повинні мінятися духовно, на духовному рівні. Тобто ставати такі, як Христос. Такі, як Христос, тобто бути сопричасні з Христом. Тобто мати именно велику духовну силу для того, щоб Іменно йти з Богом вже, виконувати Його заповіді, жити по-Божому, молитися, творити всі діла, милосердя, милості Божі. Тобто ми повинні мінятися. Якщо ми, іменно приймаючи тіло кров Господа Ісуса Христа, не будемо іменно себе міняти, змінювати, то і Бог нам так не буде допомагати. Тому що іменно віра і цей шлях до Бога — це обоюдна робота душі людини і Бога. Тобто соенергія, тобто з двох сторон енергія. З однієї сторони енергія людини, з другої сторони енергія Божа. І тому, коли оце все виходить, то йому вже Божа благодать діє. Без Божої благодаті ми не можемо спастися, ми не можемо відкинути ніякі свої погані звички, це все Бог дає людині. Тому причастя — це як спосіб нам допомогти, нас вилічити, щоб ми могли вже йти з Богом і для Бога жити, і з Богом бути. Тобто ми іменно, хто причащається часто, причащається може кожен день, може раз в неділю, а хто причащається не так часто, іменно йому достатньо причащатися раз в році. От, людина рахує, що вона іменно, як сказати, ну, немає того дерзновення для того причастя, щоб іменно причащатися часто, немає іменно тої святості життя, немає іменно перед Богом якогось дерзновення, тому вона не часто причащається. Людина повинна причащатися по мірі того, як вона проходить духовне життя. Якщо вона хоче мінятися, і причастя дає людині таку силу, що вона потихеньку мінялася і проходила цей духовний шлях. Тому це в залежності від того, наскільки ми хочемо мати Христа в собі. Тобто це не повинна бути автоматичний шаг. Це не повинно бути автоматично. Ми причащаємося, тому що ми привикли це робити на фізичному рівні і все, якщо ми не міняємося. Ми повинні завжди пам'ятати, що іменно основа християнства заключається в тому, що наскільки ми повинні бути сопричасні Христу, наскільки ми повинні помінятися в Христі.
Наскільки ми повинні освятитися іменно цією великою жертвою Господа Ісуса Христа, що Він дає своє тіло і кров для нас, для того, щоб ми іменно були його сопричасні. Говорять, що пекло іменно як Царство Небесне знаходиться в душі людини, всередині, в серці, так і пекло теж знаходиться всередині людині. Господь іменно не хоче покарати людину, щоб вона йшла в пекло. Він буде знаходити ті місця, де людині світло, щоб йому мати більшу частку людини, в серце людині. Тому Господь хоче, щоб ми тілом і кров'ю Його очищалися, щоб частка Його була велика, щоб частка була Його 100% людині, а не 50 на 50, половину Боже, половину іменно взято з пекло. Тому іменно ті, що є в нечистих духів, іменно ті великі страсті. Тому Бог хоче очистити людину, і чим людина, якщо вона не автоматично причащається, якщо вона знаходиться на духовному рівні, то вона цей шлях проходить, і для неї причастя — це якби шлях, дороговказ для вічності. І людина потихеньку йде цими шляхами. Ніхто зразу святим не стане. І тому це іменно це драбинка, яка йде іменно з землі на небо. Тому причастя — це як допомога людині. Допомога для того, щоб ми були в вічності з Христом і щоб ми вже мали ту сутність нашу, наше єстество, яке з Христом. І тоді Бог говорить, що вівці знають свого пастиря. Тому іменно ми вже до другого не підемо, тому що ми є Христові. І в Христі родилися в хрещенні. Тому для нас важливо пам'ятати, що іменно тіло, кров Господа Ісуса Христа — це не на фізичному рівні. Це іменно на, якби ми фізичне вживаємо, як воно стає як духовне. Це основа вся духовна. Тому всі речі у нас духовні, на духовному рівні. Бог постійно про це говорив в Євангелії, про це говорив, що це повинно бути на духовному рівні, для того, щоб людина могла іменно мати частку з Господом Ісусом Христом. Тому про це необхідно пам'ятати і до цього відноситися так, якби на духовному рівні. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа, амінь. Христос посеред нас.